Вітанячко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо бавитися у Майнкрафт жахастики і, звичайно, що продовжуємо бавитися про нашого сусіда. Це, звичайно, що друга частина даного проходження. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, ми знову продовжуємо проходити мапу. Ми проходили першу частину, а це вже наступна частина від того самого автора. Давайте прочитаємо, звичайно, що наші правила. Як же ж без цього? Добре, далі інформація. Як ми розуміємо, в попередній частині ми змогли відкрити підвал, але в цій частині ми його дослідимо, подивимося, що там таке, і, звичайно, що ми звідти виберемося. Ось так, ну що, починаємо? <laughs> Починаємо, звичайно, що бавитися в цю мапу. Давненько я не проходив. Ми ось з'являємося перед підвалом, ми залазимо донизу. І тепер, а куди нам далі йти? Напевно, що, а от сюди. Давайте ще подивимося. Ми вийшли звідти. Ми ось тут. Навіть ось такі є. Ну добре. Пішли. Ми зараз по цій вентиляційній шахті проберемося. Мапа від автора Bendy Demon 18. Ми, до речі, проходили цікавеньку мапу про манекена від того самого автора. Хто не бачив, можете, звичайно, що переглянути. І це у нас друга частина. Нас вітають. Ну і також ми проходили не тільки про манекена, але також і про Бенді. Хто не бачив, обов'язково перегляньте нумограї. Прикольні. Ну що ж, ми з'явилися ось в цій кімнаті. Далі нам говорять, що потрібно розшукати телефон. Так, телефон ми знайшли. А, телефон ми можемо присвітлювати у неосвітлених коридорчиках, ну або ж кімнатах. Ну що ж, давайте йти от сюди. Як і було в попередній частині, це у нас головоломка. І від того, що ми зробимо, залежить результат. Тобто ми зараз шукаємо те, що ми зможемо зробити, і те, що допоможе нам пройти далі. О, до речі, ми також знайшли якусь зброю. А тут будуть у нас патрони, чи тут їх не буде. Також ми можемо сюди пройти, але у нас нема спеціальних речей, щоб, звичайно, що туди пройти. Також там якась є клітка. <laughs> Тут когось закрили, навіть тарілку лишили. Але, на жаль, ми туди поки що не можемо пробратися. Ну, напевно, що під час нумограю ми зможемо туди дійти. І це, можливо, буде згодом, а можливо, буде набагато та набагато пізніше. Так, що тут у нас є? Тут щось у нас. Гарбузовий пиріг, не знаю, чи я його візьму з собою. О, Stronghold.
Забираємо наші пульки. Як побудувати, не знаю, нащо мені книжечки, але надіюся, що вони мені чимось так і допоможуть. Так, тут що у нас? Тут у нас знаходиться вихід. Напевно, що нам треба знайти якісь спеціальні речі, напевно, що сокиру чи ломик, і також ключ якийсь, або картку. Навіть і не знаю. Треба до цього, звичайно, що дібратися. Так, а тут що у нас за кімната? А тут ми також можемо пройти. Якщо ви хочете продовження Майнкрафт жахастиків, то не забувайте про вашу активність, про ваші позитивні коментарі, вподобайки. Саме ці речі мотивують мене робити наступні відео саме про цю рубрику. Ну або ж про інші. О, ми знайшли під східцями дрелі. Вона ламає у нас лід. Чудово, вже ще якийсь новий інструмент ми розшукали. Так, а що тут у нас в цій темноті? Так. Там я бачив, був сусід, але нам потрібно піти в цей бік. Там теж якась є скриня, але поки що нам туди, напевно, що зарано йти. Зараз ми поглянемо, що тут у нас. В цих тумбочках, шкафчиках. Можливо, знайдемо щось корисне, яке допоможе нам дібратися далі по сюжету. Так, що тут ще у нас є? Бачу, ще якась зброя, я зможу її забрати. Шотган. Ні, на жаль, я її забрати не можу. Це, напевно, що <laughs> його якийсь трофей. Трофейна зброя. Рушниця. О, ми маємо ще пулі. Не знаю, чи їх взагалі використаю, чи ні. Ну, побачимо, звичайно, що далі у самому видиві. Так, мені самому навіть цікаво, що ми, звичайно, що зробимо. О, Незер лева. Добре, забираємо ось цей важіль. Пишу, що ми можемо його поставити на блок незериту, чи незераку. Яка там різниця? Тут щось у нас є, чи нема тут щось у нас? А, на жаль, тут нічого більше у нас нема. Ми тут все, що можна було, ми оглянули, і ми можемо попрямувати, звичайно, що далі по цих коридорчиках. Тут у нас він займається спортом. Гантелі всякі, ще там всякі штуковини. Так, це ми можемо відкрити. О, ми знайшли redstone. Ми знайшли червонопил. Добре. Але цікаво, для чого нам буде потрібен червонопил. Але напевно, що десь тут і ми його... Так, не зачиняйся. Не зачиняйтеся ви двері так переді мною. Так, це що у нас? А, нам потрібно активовувати генератор. І от збоку навіть написано Generation і ВлаТу UA.
І цифри. Написано 1. Добре. Все-таки <laughs> ми активовуватимемо також і генератори. Один у нас вже є. Давайте тут також глянемо, що тут у нас є. Можливо, якийсь червонопил розшукаємо, можливо, і ні. Все може трапитися <laughs> тут, на цій мапі. Так, давайте покладемо от сюди, тому що це ж незирак. Все. І ми щось таке активували. Чудово, ми якось пройдемо так над цими картинами. Так, за цією картиною щось є. І мене застав сусід зненацька, я не встиг прочитати. Ну, напевно, там нічого такого цікавого і не було. Так, йдемо от сюди. Я маю дриль. Як і говорив, дриль ламає у нас лід, тому завдяки дрилі ми зможемо пройти далі, зможемо зруйнувати ці блоки, дізнатися, що знаходиться за цими блоками льоду. Так, знищимо, ще лишається трішечки, і ми оглянемо, що тут у нас. До речі, дриль також у нас присвічує. Допомогою дрилі ми також можемо бачити. Ну і також телефон нам допомагає. Треба ж і телефон використовувати. Для чогось нам такий автор їх дав. Оці пристрої, щоб освітлювати. Тут нічого немає, тут є щось. Тут телевізор, бачу, диванчик, <laughs> крісло м'ягеньке. А тут у нас нічого. Ми туди пройти не можемо, на жаль. В цьому місці ми також не були. Ну що ж, оглядаємося, бачу якусь дивну картину цього самого сусіда. Так, тут... О, ні, ні, ні. Ми заберемо, звичайно, що. Оце. Пулі будуть нам досить та досить потрібні. Ну, не знаю для чого. Напевно, що ми боротимемося з сусідом. Як-не як. Ну що, забираємо пульки. Так, ми забрали їх. Вау, ми щось бачимо, щось бачимо. Так, давайте зачинятися, щоб сусід мене не побачив. І ще... Добре, ми вже знайшли два червонопилу. Два червонопилу ми вже розшукали на цій мапі, <laughs> в його підвальчику. Так, тут буде ще щось таке. Ні, щось я нічого тут не бачу. Ну, добре, ідемо сюди. Надіюсь, мене сусід взагалі-то не бачить. І я тишком-нишком зможу пройти далі. Ну, напевно, що в майбутньому у нас і цей прохід відчиниться, і ми зможемо дізнатися, що там у нас знаходиться за цими ґратками. А зараз, я так розумію, що нам... Так, от сюди нам потрібен червонопил, нам ще потрібно їх три. Три червонопили ми зможемо активувати. З цієї картини у нас нічого немає, нічого немає. Так, ідемо далі, ідемо далі. Тут, сусід, сусід. Так, щоб ви не говорили, що сусіда ми ніколи таки і не бачили. Ось сусід у нас є.
І він, до речі, застряг, бачите, стоїть з якоюсь шваброю, чи що воно таке, чи пилосос. Ось так. Наш ще відкрився ось такий прохід. Так, що тут у нас в цих шкафчиках? Так, тут є щось, тут є, тут нема. Тут взагалі щось і нічого немає. Гадав, що тут щось буде. Так, важіль. Ми щось активували. Здається, генератор. Хоча я можу і помилятися, але надіюся, що ми щось таке зробили корисне. Може, якийсь прохід відкрили. Так, що тут у нас? Так, за цією картиною у нас нічогісінько немає. Ну і не дивно. У нас ще є інша картина. О, але нам потрібна сокира. Так, повертаємо сюди. Я бачу, тут розблокувався у нас такий вольєрчик. <laughs> Ти як отримав від мене, паразит. Ж треба було розвести фантомів в цій клітці. Все. Ось для цього нам і <laughs> була потрібна зброя. Тут у нас ще один важіль, який ми можемо поставити на пісок. Sand. Sand level. Так, а де у нас знаходиться цей пісочок, пісочок, пісочок? О, пісочок у нас ось тут. Чудово. <laughs> Якраз вдало ми його розшукали, зараз активуємо і, звичайно, що глянемо, що тут у нас. Так, ми прийшли ще далі. Що тут у нас? Бачу, тут є у нас кайло, яке може ламати деякі блоки. Так, пульки, звичайно, що заберемо, не знаю нащо, ну, але треба. Якщо автор їх дає, то треба, звичайно, всі їх брати. Так. Ми можемо отримати цього лома в одній з шалкербоксів. Так, ще один генератор ми активували. Так, тут у нас щось буде. Ми прийшли ще в одну кімнату, яку ми знаходимо ще одне кайло, яке може ламати цеглу. В цій кімнаті нічого особливого немає. Мені здається, що це якась ванночка, чи що це воно таке. Ну нічого. Все-таки це кайло може ламати цеглу. І ми можемо так зламати і пройти з легкістю, і не обходити. Але найцікавіше те, що те, що нам потрібно, знаходиться, звичайно, що ось <laughs> за цим комином. Як ви можете бачити, і в цьому шалкербоксі у нас знаходиться хаммер. Ну, молот. Ми не можемо ламати дерев'яні речі. Чудово, ми знайшли досить корисну річ, яка зможе нам допомогти. Зараз ще знайти якісь речі. Так, ідемо, ідемо. Зруйновуємо ось це. Оцим от молотом. Зараз глянемо, що тут у нас. О, ще один важіль, який можемо поставити на End Stone Level. А, на ендерняк можемо поставити. Ось, до речі, ця клітка, про яку я говорив, цікаво, чи ми зможемо взагалі сюди зайти. Так ми тебе звільнили. Ми тебе звільнили. Можеш тікати, поки він тебе не побачив. Так тут нічого немає. Та що це таке? Ви з мене жартуєте, чи що?
Вам, певно, даремно їх ставиться. Ще один генератор ми активували. О, там ще щось. Так, я не можу відчинити його, на жаль. Так, бачу, тут скринька у нас. А як тут? Бачу, тут є червонопил. Ми можемо от блоки з червонопилу можемо зламати один з них. Так, чомусь це не ламається. Він точно ламає блоки. Так, 100% він ламає. А може цей зламається блок? О, зламав. Все, щось активувалося. О, у нас <laughs> з'явилася скринька. Відкриваємо і можемо покласти на блок синьопилу. Чудово, відчиняємо. І тут у нас? У нас тут, звичайно, що шалкер-бокс. Ми маємо червону пил і маємо також набої. Маємо пульки. Так, тепер ми маємо, звичайно, що молот, і ми зможемо, звичайно, що зламати ось цей паркан і забрати ключик. От, бачите, ми знайшли ще одну цінну річ <laughs> для нас. Так, ключика ми вже, <clears throat> звичайно, що маємо і можемо пройти далі. Так, а що ми можемо зробити з цим ключем? Так, тут ми нічого не зробимо. На жаль, нічого ми тут не зробимо. Так, ну що ж, знищимо ось ці парканчики. І тепер можемо пройти далі. Нова кімната, нові можливості, нові речі. Що ВлаТу знайде в цій кімнаті? Мені навіть самому цікаво. Так, є тут щось у нас, а цьому шалкербоксу є щось у нас. О, ще одна є рушниця. Але вони <laughs> нічим одна від одної не відрізняються. Вони одноманітні. Але якщо автор дає цю рушницю, напевно, що вона нам буде для чогось таки потрібна. Та тут у нас щось є, давайте присвітимо айфончиком. <laughs> Айфончиком. Стільки ці айфончики грошенята коштують, то. <laughs> Так. Хто там буде запитувати, на якому пристрої я бавлюся? Я бавлюся на Xiaomi. У мене Xiaomi. Так, тут ще у нас є якийсь шалкербокс. О, ще один червонопил. Також ще одна рушниця, але вона нічим від інших так і не відрізняється. Чомусь не відрізняється. Так, присвічуємо айфончиком. Тут нічого ми не бачимо, на жаль, нічого. Так, давайте пройдемо. О, все, ми собі скоротили шлях так активненько. Так, тепер ми можемо зламати ось цим молотом ось цей паркан і зможемо піднятися до гори та дізнатися, що там <laughs> на нас чекає. На нас чекає шалкербокс, у якому лежить. Вау, ще один червонопил. Чудово.
Так, я повертаюся назад, мені ще залишається один покласти, і ми зможемо активувати прохід. Так, бачу, якийсь ефект мені наклався, не знаю, що відбувається, але, напевно, щось таке і важливеньке. Так, а що ми активували? О, ми розблокували новий прохід. Тепер ми зможемо дізнатися, що у нас було за цими ґратками. Присвічуємо айфончиком, дивимося уважненько, що ми зможемо тут розшукати. Так, тут щось є. Можливо, автор між цими коробками щось таке приховав, і ми зможемо щось звідси таке і добути. Тут нічого нема. До речі, навіть так прикольну картинку <laughs> переробили. Класненько. Бачите, це самий пилосос. Так, давайте ще один генератор. Я хочу пройти сюди. Так, все. Активуємо ще один генератор і можемо не використовувати наш айфончик. Тому що тут у нас все освітлено. Так, що в нас в ящику? Так, тут нічого. О, ми знайшли <laughs> лом. Добре, добре, ще одна корисна річ. Ми вже маємо ключ, ми вже маємо лом. Все, що нам потрібно, ми маємо. О, навіть і пилосос є. Можна навіть пилосос у нього забрати, цього манекена. Так, ну що ж, ми готові. Ми можемо зруйнувати ось це, прибрати, взяти наш ключ і пройти далі. А, це той самий вихід. А, ми вже, напевно, що вибираємося. Ми дізналися, що ми тут бачили в підвалі. В підвалі ми бачили багато чого цікавого. Ви це, звичайно, що бачили впродовж 16 хвилин <laughs> запису. Так, ну що ж, пробираємося далі. Все. Ми тепер можемо вибратися до гори. Це кінець, кінець мапи. Ось такий кінець. Дякую, що дивилися. Дякую вам за це. Ми пройшли легендарну мапу з епізодами. Давно мріяв її пройти, дуже-дуже сильно хотів, і нарешті ми це зробили. Ну, ось так, очікуйте наступні видива. Ну що ж, дане видиво доходить до кінця. Не забувайте ставити ваші вподобайки, писати позитивні коментарі, тому що це мотивує робити мене на наступні видива. Також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що це дуже та дуже важливо в даний час. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні, слава Збройним силам України!